На Рівненщині трапилась моторошна ДТП, у якій постраждала волинянка і троє її дітей. Про це повідомила поліція Рівненщини. Автопригода сталася 10 грудня близько 19 години у селі Довгошиї Млинівської територіальної громади. Слідчий встановив, що водійка автомобіля «Рено Трафік», 29-річна жителька Волині, не вибрала безпечної швидкості руху, не врахувала дорожньої обстановки, не впоралась із керуванням, виїхала на смугу зустрічного руху, де допустила зіткнення із автобусом ПАЗ під керуванням 61-річного жителя міста Луцька. Йдеться в повідомленні. Унаслідок ДТП постраждала кермувальниця мікроавтобуса та троє її дітей. Доньки 8 та 7 років, а також 5-річний син. Усіх із переломами та забоями госпіталізували до лікарні. І ще один 10-річний син не травмувався. Попередньо обоє керманичів були тверезі, однак у них відібрали біологічні зразки.